Всі його знають як найпопулярнішого пародиста країни та коміка. А який Юрій Великий без масок? Дізнаємось просто зараз.
Почнемо з того, що країна могла б так ніколи і не дізнатися про гумориста Юрія Великого, адже починалася кар'єра чоловіка геть в іншій сфері.
Така була в мене професія тальман. Я рахував увесь вантаж, який приїжджав до порту. Я 22 роки тому я пропрацював тижня півтора-два.
І скільки ви так пропрацювали?
Було дуже холодно і зрозумів, що я більше не хочу <laughs> працювати тальманом.
Тальманом бути не хочу, хочу бути гумористом. Друзі з КВК цей вибір схвалили, а от рідні ледь не за голову схопилися.
Ну, були у нас такі розмови з батьками, з сестрою моєю рідною. Вона дуже хотіла, щоб я отримав вищу освіту. Але в якийсь момент вони зрозуміли, що мені це більш подобається, що в мене з'явилися якісь успіхи на цьому поприщі.
Зараз ви один з найпопулярніших пародистів країни. Я б сказала, навіть найпопулярніший. Ваші пародії заходять ось так от, моментально.
Це приємно чути.
І перша вже була 28 лютого.
І понеслося: Лукашенко, Путін, Соловйов, Ківа, Кадиров, Зеленський. Саме останній персонаж є одним з улюбленців Юрія.
Володимир Зеленський реагував на ваші нові післявоєнні пародії бодай лайком?
Ні. Не знаю.
Як він у вас підписаний зараз в телефоні?
Володимир?
А раніше теж був Володимир? Чи було якось так по-братерськи?
Був Вова, Квартал.
Чи спілкуєтеся ви з ним зараз, можливо, в месенджерах чи по телефону?
Ні, ні. Я не можу відволікати людину від державних справ.
Гумор і мистецтво перевтілюватися не єдині таланти Юрія Великого. Тільки для неймовірної правди про зірок головний пародист України привідкрив завісу особистого і показав себе таким, яким його знають тільки рідні та близькі друзі.
Коли я ще жив в Одесі, я приходив до своєї рідної сестри, вона готувала мені яєшню. Ця яєшня для мене стала чимось таким смачним. Я ніколи такого не готував і ніколи ніде такого не їв. Воно мені нагадує Одесу, воно мені нагадує літо, море, дачу, рідний дом моїх батьків. Тому я роблю її, коли в мене є час. Я можу навіть приготувати вам її.
А ми і не відмовимось.
Поки Юрій шинкує цибулю, перець та помідори, запитаємо, звідки ноги в кулінарного хисту ростуть.
Ви почали готувати, тому що дружина не готувала колишня?
Я просто 5 років прожив в гуртожитку, і мене життя навчило готувати.
Юрій Великий у свої 42 вже двічі був одружений і має донечку Катю від першого шлюбу. Проте більше він воліє не розголошувати, зокрема в цілях безпеки.
Для мене взагалі особисте життя – це щось моє. Це не для інтернету, це не для великої аудиторії. А особисто зараз, наприклад, коли я постійно щось вигадую про нашого ворога, мені теж не хотілося б, щоб знали, як виглядає моя донька, де вона знаходиться. Дивіться, я постійно отак от перебовтую, переколошматюю яйця.
За розмовою половина справи вже зроблена, тож відправляємо цибулю на пательню. А тим часом поговоримо про нинішні стосунки Юрія.
Разом ми вже 4 роки.
Ви не афішуєте особистість, так, своєї коханої?
Я взагалі просто, ну, я не закрита людина, але ці теми для мене, вони такі, знаєте, ці теми для мене, вони такі бекончик, знаєте.
Бекончик. Давайте так, завуальовано. Три риси, за які ви особливо обожнюєте свою кохану.
По-перше, вона добра людина сама по собі. По-друге, це зовнішня краса. І риса, вона постійно щось, вона хоче все встигти. Вона хоче і на курси керування автомобілем. Вона в акторській діяльності себе проявляє. І навіть вже другу освіту отримує. І там дуже-дуже багато всього. І коли я дивлюсь на неї, я розумію, що я сам був таким колись, коли мені все хотілося встигнути.
Ну, це зазвичай з віком приходить, знаєте, така зміна курсу. Їй скільки років?
28.
А який ви у стосунках, скажіть? Ви організовуєте романтичні вечори?
Мені здається, що в мене більш голова загружена тим, чи вдома прибране, чи не прибране. І на романтику іноді в тебе вже не то, що час, ні, часу вистачає, в тебе мізків не вистачає.
А готує хто?
Це паприка. І вона готує, і я готую.
А хто смачніше?
Я ж додому хочу сьогодні повернутися, тоді вона смачніше готує.
У вас є якийсь, не знаю, список, що ви повинні встигнути до 50?
Одним словом я можу характеризувати пожити. Не існувати, а жити. Робити, любити, подорожувати, відпочивати.
Дітей ще хочете?
Дуже.
Хлопчика чи дівчинку?
Кого дасть Господь? Так, ну дивіться, ми ж все, начебто.
Шкода, що камера не передає цей запах.
Почули, так?
Просто погляньте, наскільки це красиво і смачно.
Да? Белло, перфекто, беліссимо.
Це справді смачно.
Рекомендуємо.
Повертаючись до тем насущних, Юрій каже, сьогодні у такий буремний час відчуває обов'язок робити все, що від нього залежить для перемоги. Разом з колегами зі студії «Квартал 95» постійно їздить з виступами до військових, щоб підтримати та підняти бойовий дух нашим захисникам.
Ми дали більше 200, мені здається, 20 концертів. Ми дуже багато були у наших захисників і для військових, і для волонтерів, і для переселенців, для медиків.
Скажіть, ви візуалізуєте перемогу? Уявляєте, як це буде?
Може, я й не візуалізував, але я знаю, що вона обов'язково настане.
Кажуть, що для того, щоб щось наблизити, потрібно це уявити в найменших деталях. Я хочу, щоб ви нам в дечому допомогли для наших глядачів уявити момент, коли ми ввімкнемо телевізори, а звідти Володимир Олександрович так оголосить про момент перемоги.
Там буде наш президент, так?
От просто прошу зараз всіх заплющити очі і послухати і уявити цей момент.
Шановні українці, вільні народи єдиної країни. Ми вірили в нашу перемогу, і вона наступила. Слава ЗСУ, слава Нацгвардії, слава Україні!
І прийде час, коли один скаже «Слава Україні», дадуть відповідь «Героям слава».
А мільйони відповідатимуть героям слава.
Дякую вам.
Я вам теж.